Всім привіт! В мене сьогодні для вас не дуже хороші новини. Вони стосуються продовження заборони Польщею залізнодорожнього сполучення з Україною. Є інформація, наскільки продовжили цю заборону, ми сьогодні про це коротко поговоримо, а також розберемось, чому ж далі Польща не хоче, щоб в Україну ходили пасажирські потяги. Перед тим, як ми почнемо, я кожного з вас хочу запросити до нас в спільноту у Viber. Там ви завжди зможете задати будь-які питання з приводу роботи або життя в Польщі, а також всі питання, які стосуються Чехії. Тож, якщо вам це цікаво, переходьте за посиланням в описі під цим відео. Залізничне пасажирське сполучення між Польщею та Україною найближчим часом відновлено не буде. Хоча вже була інформація про те, що на сайті польської залізниці були вже внесені в розклад потяги до різних міст України. Такий висновок можна зробити, якщо прочитати офіційне нове розпорядження польського уряду від 30 серпня. Посилання я додам в описі під цим відео, щоб кожен з вас міг зайти і з ним ознайомитись. Раніше в документі, який було опубліковано ще в травні 2021 року, йшлось про те, що заборона буде діяти до 31 серпня, а тепер новим документом вони продовжують ще на цілий місяць дану заборону, і тепер вона буде діяти до 30 вересня, знову ж таки, 2021 року. В загальному ця тема є дуже цікава, тому як багато хто з вас, з підписників, часто запитує в коментарях, коли ж вже нарешті відновиться той залізнодорожній рух. По-перше, там великі і зручні сидіння. По-друге, вам не треба стояти в чергах на кордоні, тому як перевірка стражі гранічної проходить під час руху потяга. І поки ви вже доїжджаєте, наприклад, до Пшемишля, у вас вже є печатки в паспорті, і ви вже просто собі виходите і йдете там по своїм справам. Все ж таки будемо надіятись, що від вже там початку жовтня вже можна буде спокійно собі їздити потягами, але знову ж таки це все залежить від планів польської влади, про які нам ніхто не говорить. І дуже цікаво, чому ж польська влада не хоче відновлювати залізнодорожнє сполучення, бо, в принципі, захворюваність є досить низька, автобусами люди спокійно собі їдуть, літаками літають, і добавивши залізницю, вони б знизили просто якийсь тиск на ті пропускні пункти автомобільні, які зараз є. Бо досить велика кількість людей пересіла просто-напросто на потяг. Можливо, це зв'язано з тим, що в них, тобто в польської влади, вже є якийсь план для того, щоб знову закривати все там на осінь, так? Бо дуже часто зараз говорять про те, що скоро знову все закриють і ми знову будемо сидіти на такому жорсткому карантині. Але це тільки наші здогадки. Якщо, до речі, у вас є якісь думки з цього приводу, пишіть їх в коментарях під цим відео, мені буде дуже цікаво їх прочитати.
Якщо вам дане відео було корисним або цікавим, я буду дуже вдячний вам за підписку на канал, а також за лайк цьому відео. Я дякую кожному, хто додивився відео аж до цього моменту. Я бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей!